1150 років минуло від підписання Київською Руссю та Візантією мирного договору.
Наукові читання. Приурочені 1150-й річниці з дня підписання мирного договору між Руссю Україною за часів Великого князя Київського.
Тоді ж князь Аскольд, який на той час керував Руссю, першим прийняв християнство.
Ця дата має надзвичайно велике значення, оскільки вона не тільки вітчизняними літописами, але і закордонними літописами засвідчує факт, що на 860 рік Русь Україна була суб'єктом міжнародних відносин і була рівною державою серед рівних у таких важливих питаннях, як міжнародні відносини, підписання договорів, право торгівлі і так далі і тому подібне.
Саме подіям 860 року присвятили наукові читання Ужгородській українській богословській академії імені святих Кирила та Мефодія та Карпатському університеті імені Августина Волошина.
Соборний устав. Цей Студійський устав
Провідні науковці-богослови та студенти академії у своїх доповідях доводили важливість дій князя Аскольда.
реакційних сил, які прагнули перепинити шлях провести.
Ці всі дати і події мають велике значення для утвердження української державності, для відновлення історичної правди про розвиток давньої Русі України і є свідченням саме великої, давньої, цивілізаційної, духовної, культурної, політичної спадщини української цивілізації, зокрема нашої рідної неньки України.
Насамкінець учасники конференції за ініціативою ректора академії вирішили створити комісію з підготовки матеріалів щодо канонізації князя Оскольда.
Відбуваються наукові читання, приурочені 100 тисяч телебачення, яке знімає, я тоді зроблю.
Комісія повинна зібрати необхідні матеріали та подати їх на розгляд блаженнішого митрополита Володимира та священного синоду УПЦ.
Відбуваються наукові читання, приурочені за його часів. Хотів би перед тим привернути увагу всіх присутніх.